Привіт, друзі! Уявіть собі, що є метод, який допомагає дитині відкритися, поділитися емоціями, подолати страхи, дарує довіру і відкриває двері до внутрішнього світу дитини. І це лялькотерапія. На нашому унікальному вебінарі спікером буде неймовірний спеціаліст Ольга Гавриш, психолог, АБА-інструктор, арт-терапевт із п'ятнадцятирічним досвідом, відзначена на міжнародному рівні співавторка карток для людей з розладами дефіциту уваги та гіперактивності і лауреатка престижного конкурсу «Точки дотику дві тисячі двадцять п'ять». Вебінар буде цікавий батькам, які прагнуть налагодити довірливий зв'язок зі своїми дітьми, педагогам, які хочуть зробити свої заняття креативними, психологам і спеціалістам, які мріють збагатити свою практику потужними інструментами арт-терапії. Також познайомитися з практичними методами застосування від ігрової терапії до роботи з емоційним аналізом. А ще отримаєте покрокові інструкції, щоб ваші заняття чи консультації стали не лише корисними, а й по-справжньому захопливими. Отже, друзі, ви відкриєте для себе теоретичні основи і дізнаєтеся, чому ляльки працюють так ефективно. Отримаєте техніки створення ляльок і переконаєтеся, що наші матеріали можуть стати чарівним інструментом для терапії. Наша громадська організація «Територія розвитку» – це команда, яка щодня працює для того, щоб кожна дитина і дорослий могли розкрити свій потенціал. Друзі, цей вебінар не просто навчання, це крок у світ, де ви зможете по-новому зрозуміти дитину, допомогти їй і збагатити власний досвід. Тож запрошуємо, приєднуйтесь, ставте плюсики в коментарях, бо цей вебінар вже є в запису.